Щойно я почав безтурботно відпливати у сни про вищу божественність, як моє спокійне дихання випадково перервалося через забитий ніс.
Я сів і втягнув із носа до рота велику кількість слизу, а потім відхаркнув згусток мокроти.
Хлюп! Плювок пролетів сантиметрів 10 із мого згорнутого язика і повернувся назад, впавши цією грудою збільшки з устрицю мені на обличчя.
Я забув про москітну сітку, яку раніше одягнув на голову. Неймовірно. Нічого так не повертає на землю, як плювок у власне обличчя. Неймовірно. Прислівник. Неможливо повірити. Навряд чи є правдою. Так чудово чи надзвичайно, що в це важко повірити. Екстраординарно. Неможливо повірити.
Яке безглузде слово. Грубе і нечемне. Нам здається, що ми використовуємо його, аби перебільшити перевагу і віддати належне. Яка неймовірна п'єса, який неймовірний фільм, який неймовірний прояв мужності, який неймовірний захід сонця, яка неймовірна можливість. Чому ми характеризуємо дивовижні прекрасні речі, що насправді змушують нас повірити в них ще більше, на базі антоніма? Щось видовищне, феноменальне, видатне і відмінне, точно не неймовірне, грандіозне, величне, дивовижне й екстраординарне. Так. Це щойно відбулося. Ви стали свідком цього. Ви це зробили, повірили. Неймовірне – зовсім протилежне значення. Роздивіться в неправдоподібному більше правди.
Не вражайтеся так. Неймовірне трапляється постійно. Іноді це щось божественне, а іноді плювок собі в обличчя. Не заперечуйте цього, покладайтеся на це, очікуйте цього, повірте цьому.